Крим без електрики, Херсонська область живиться за резервними схемами, а сам Херсон та Миколаїв можуть залишитись без світла. Так каже заступник гендиректора «Укренерго» Юрій Касіч. Лінію електропередач, яку невідомі підірвали вдруге 21 листопада, намагались запустити в аварійному режимі вручну, проте безрезультатно, каже Касіч. Одна із опор, падаючи, зачепила сусідню електролінію, в результаті обидві відключилися. Через це, кажуть в «Укренерго», вночі довелось аварійно зупиняти два блоки на Придніпровській та Олігірській теплостанціях.
При ліквідації короткого замикання на лінії 330 кВ Каховська-Островська, вірніше Джанкой, пошкодився повітряний вимикач цієї лінії на підстанції Каховська. При відключенні ще одного елементу на підстанції Каховська можливо, підкреслюю, можливо, каскадний розвиток аварії, при котрому також буде дуже великі неприємності для Херсонської області, близько 50% може бути знеструмлено.
Нагадаю, вчора біля пошкоджених опор сталися сутички між правоохоронцями і кримськими татарами, учасниками блокади півострова. Активісти не підпускали ремонтників до місця роботи, силовики намагалися їх відтіснити. Є постраждалі з обох боків. За інформацією лідера кримського татарського народу Мустафи Джемілєва, про конфлікт пізно ввечері він говорив із президентом. Після розмови заявив, сталося все через непорозуміння. Учасникам блокади не пояснили, що ремонтники мали завдання заземлити оголені кабелі, а не відновлювати енергопостачання. Зараз на місці вчорашніх зіткнень спокійно, каже один із активістів Ленур Іслямов. За його словами, вони й далі будуть перешкоджати відновленню електроопор, доки окупаційна влада Криму не виконає їхніх вимог.
В первую очередь выпуск политзаключенных, их ровно 9 тюрем, с российских тюрем, в которых они удерживаются. Дальше мы хотим, чтобы был допуск в миссию ООН в Крым, чтобы миссия ООН могла свободно заезжать и выезжать оттуда. В-третьих, мы хотим, чтобы украинские и крымско-татарские журналисты могли спокойно находиться в Крыму и освещать все, что происходит в Крыму. И последнее, мы хотим, чтобы Мустафа Джемилев и Рефат Чубаров, ну и про себя я вообще молчу, чтобы мы могли свободно выезжать и заезжать в Крым.